Так само, як і громадяни Румунії, ви можете отримати ліки з компенсованою ціною повністю або частково безкоштовно, якщо вони виписані за медичним рецептом лікарем, який має прямий договір з Національним будинком медичного страхування, наприклад, сімейним лікарем або спеціалістом, який працює в медичному підрозділі, який має договір з Національним будинком медичного страхування. Однак не всі препарати мають компенсовану ціну. Це можуть бути і тільки певні медикаменти. Ці ліки видаються будь-якою громадською аптекою, яка має договір з Національним будинком медичного страхування. Бережіть себе та будьте здорові!